Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у даному ролику ми з вами подивимося, яка ціна біткоїна може бути під час халвінгу, тобто це вже найближчим часом. Ну і звичайно розглянемо, коли біткоін по таймінгу вже оновить свої хаї попередні, це в районі 69 тисяч доларів. Тобто коли це відбудеться по часі, так? Ну а перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, у мене є дуже багато корисної інформації. Ну і звичайно в телеграм-каналі ви знайдете також для новачків багато корисної цінної інформації. Ось таку табличку знайдете, вона безкоштовна. Тому користуйтеся, запрошую всіх у свій телеграм-канал. Ну а зараз можу побажати вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, давайте відкриємо всю історію біткоїна і ми подивимося з вами, що у нас вже було 3 халвінга і ось-ось скоро буде в нас четвертий халвінг. Він відбудеться в нас через 76 днів. Тобто це, мабуть, сама така крута новина, яка буде найближчим часом, друзі. Уже всі про ETF вже забули і вже зараз буде пушитися новина про халвінг. Тобто всі будуть криптони говорити про халвінг біткоїна, про To The Moon, так? Тобто через 76 днів у нас буде халвінг. Давайте його відмітимо на графіку. Поставимо цю жовту лінію. 76 днів це буде у нас приблизно, друзі, в квітні. Давайте подивимось. 76 днів це буде середина квітня. Давайте відмітимо цей халвінг, це приблизно ось тут буде, так? Будемо знати. І давайте подивимося на історії, яка ціна була біткоїна під час халвінгу, тобто яка в нас може бути зараз ситуація. Якщо ми подивимося попередні цикли, давайте не будемо брати самий перший халвінг, бо там трошки було незрозуміло, тобто не було в нас хаїв ще по біткоїну, так? Давайте візьмемо 2015 рік, коли в нас біткоін спускався з 1000 доларів до 200 доларів. Візьмемо ось цю ситуацію і подивимося, друзі, що в цьому періоді в нас біткоін від своїх хаїв під час халвінгу він коштував у нас на 45% дешевше. Тобто, якщо взяти так, навіть трошки зближити, подивитися, то подивимося, що у нас в цьому періоді в нас коштував в районі 45-50% корекції. Так? Ідемо далі. Попередній цикл це у нас 2020 рік. Давайте подивимося, яка ціна була біткоїна під час цього халвінгу. Тобто від хаїв, якщо дивитися, то це приблизно 55% від хаїв. Це в нас така ситуація в 2020 році. Ну і давайте візьмемо наш цикл, це 69 тисяч хаї, 45% це приблизно буде зона 38 тисяч доларів, якщо взяти так. І якщо взяти максимально 55%, це може бути район 30 тисяч доларів. Тобто може бути такий сценарій. Це, друзі, просто така статистика. Подивимося, як на історії було, ну і можемо предположити, як може бути найближчим часом. Тобто це немає ніяких гарантій, що воно так дійсно відбудеться. Ну і давайте для цього ще також використаємо Fibonacci, подивимося, на яких рівнях було по Fibonacci, тобто від самих хаїв до рівня дна.
Від самих хаїв це у нас було в районі, тобто бачимо, де в нас пересікалася жовта лінія, це було рівень 71 по Fibonacci, так? Тобто район 618, 71 приблизно. Потім ось цей цикл давайте також проведемо Fibonacci від самих хаїв до самого лоя. Якщо ми ось так проведемо, то побачимо, друзі, що в нас вже тут рівень приблизно 0,618, тобто тут уже трошки нижче у нас торгувався біткоін. І давайте тут також проведемо Fibonacci, подивимося від 69 приблизно до самих лоїв. І це у нас може бути приблизно 44, тобто 45 тисяч, так як у нас зараз торгується біток. І приблизно 0,618, як мінімум, це 39 тисяч за біткоін. Тобто ми вже тестували, можна сказати, цю зону. Тобто з цим зрозуміло, друзі, що біткоін може все ж таки скоректуватися до району 31 тисячі доларів. А зараз давайте подивимося з вами, коли може біткоін оновити свої хаї, також проведемо статистику. Давайте знову ж таки проведемо лінію халвінгу і подивимося на статистиці також на попередніх циклах, як у нас відбувався перебиття хаїв попередніх. Давайте включимо для цього магніт, візьмемо, відмітимо хаї і подивимося, чи після якого періоду в нас оновлювалися хаї. Тобто, якщо взяти халвінг і після халвінгу провести у нас таймфрейм до оновлення хаїв, це приблизно цикл 2016 року, то бачимо, що у нас для цього треба було 224 дня або 32 бара. Тобто запам'ятали цей сценарій, так? Ідемо далі, цей цикл 2019-2020 рік. Давайте також провіримо, включимо режим магніта, включимо наші хаї і побачимо, друзі, що також у нас приблизно від халвінгу до перебиття хаїв, це у нас приблизно 28, 30, тобто десь приблизно 28 барів, так, ми оновлювали хаї, нехай буде 28. Тут попередньо було 32 бара, тут у нас 28. А тепер, друзі, давайте візьмемо наш цикл, який у нас сьогодні. Проведемо, зробимо таку статистику, подивимося, що у нас може бути найближчим часом взагалі біткоін, тобто як він може рухатися. Так, провели хаї, тепер дивимося від халвінгу, який у нас буде в квітні. Візьмемо, давайте мінімально 28 барів, це у нас буде приблизно жовтень 24-го року. Тобто в жовтні може бути, або якщо максимально взяти 32 бари, як було в тому циклі, то 32 бари може бути в нас листопад 24-го року. Тобто приблизно жовтень-листопад в нас буде оновлюватися хаї по біткоїну. Це, друзі, я не кажу і не впевнений, що воно так 100% буде. Просто ми бачимо, що на статистиці, на історії біткоін дуже подібно повторює свої історичні рухи ціни, і все ж таки це може також повторитися, тобто може бути такий подібний сценарій. Я думаю, що в нас може бути невелика корекція, тобто можемо також мусолитись тут, мабуть, цей рік, 24-й, і потім вже під кінець року вже можемо побачити дійсно оновлення хаїв і дійсно булран, про який ми з вами так довго говоримо і чекаємо. Ну і під кінець відео хотів вам також пару слів сказати про біткоін-домінацію, друзі. Сказати, що, дивіться, я навіть тут відмічав в попередніх своїх відео, також розповідав, що У нас є періоди, коли необхідно бути в біткоїні, так би мовити, так? Тобто, коли потрібно накопичувати біток і коли потрібно переходити в альткоїни. Так зараз, друзі, такий період, що зараз біткоін уже купувати, можна сказати, не потрібно, бо зараз необхідно купувати вже альткоїни, накопичувати. Так само це було на попередньому циклі у 2020 році, тобто тут було потрібно було купувати біток, знаходитися в бітку, і коли вже біткоін-домінація виросла, потрібно вже купувати альткоїни, тобто потихеньку накопичувати вже альту, так? І зараз ми бачимо таку саму подібну ситуацію, яка у нас відбувалася в попередньому циклі, тобто спочатку ріс біток, ось цей весь рух на новинах про ETF, так? І зараз останнім часом бачимо, що альткоїни починають все ж таки доганяти біткоін. Тобто зараз потихеньку ліквідність переливається в альткоїни. Ну і звичайно, ми з вами очікуємо саме ось цей рух, тобто коли вже домінація буде падати, це буде означати, що у нас в альткоїни переливається найбільше всього ліквідності. Але це буде, скоріше всього, не скоро, тобто для цього потрібно буде також почекати. Я думаю, що у нас все ж таки може бути таке накопичення тут певний період, і потім вже дійсно почнеться альтсезон, який ми таки довго вже чекаємо з вами. Тобто ось цей весь рух ми з вами вже досить таки будемо очікувати вже або у 2025 році, або може в кінці 2024 року. Ось таку інформацію хотів вам сьогодні донести, друзі. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мене, підтримуйте українське, ну і користуйтеся моїм телеграм-каналом, бо там я стараюсь для новачків давати багато корисної інформації. А зараз бажаю вам всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!